Христос воскрес, святом вас всіх!
Вшановуємо подвиг українського народу та його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні. На фронтах цієї війни українці проявили героїзм та патріотизм справжніх переможців, і пам'ять про їх подвиг залишиться у віках. Мітинг з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі оголошую відкритим.
Шановні жителі міста і району, дорогі ветерани Другої світової війни, вельмишановні почесні громадяни міста, усі, хто сьогодні присутній тут, на оновленому меморіалі пам'яті. 8-9 травня 2015 року Україна і світ вшановують пам'ять мільйонів, що стали жертвами буремних подій Другої світової війни та полягли в боротьбі проти диктаторів за мир і демократію. Дозвольте мені за дорученням депутатського корпусу міської ради, її виконавчого комітету привітати усіх присутніх на меморіалі пам'яті насамперед наших дорогих ветеранів, почесних гостей, краян міста і району із 70-ю річницею перемоги над нацизмом в Європі. Висловлюю тверду впевненість в тому, що Україна стане процвітаючою державою в сім'ї європейських народів, збереже цілісність своєї території, мир і добробут прийдуть у кожну українську сім'ю. Для України Друга світова війна – національна трагедія. За Україну воювали тоталітарні системи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя.
Україна понесла надзвичайні втрати внаслідок війни. Під час бойових дій та в полоні загинуло від 3 до 4 мільйонів військових, підпільників і цивільних. Від 4 до 5 мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу. До 5 мільйонів жителів України були евакуйовані або примусово вивезені до Німеччини і Росії, значна частина яких не повернулися назад. Загалом безповоротні втрати України склали від 8 до 10 мільйонів осіб. На жаль, сьогодні, у 21 столітті, Україна знову протистоїть ворожій навалі, тільки вже не з заходу, а зі сходу. Наші воїни в зоні антитерористичної операції, серед яких понад пів тисячі жителів Старокостянтинова та району, на теренах Донецької та Луганської областей, мужньо боронять Україну від російсько-терористичних банд. Фактично вкотре захищають Європу від путінського режиму. Більше 6 тисяч українських воїнів віддали своє життя у боротьбі з тероризмом на сході України, в тому числі і з нашого міста: капітан Сергій Саліпа, капітан Олег Обухівський, сержант Сергій Шмерецький, сержант Ігор Білик, уродженці району, капітан Сергій Рокицький, село Великі Мацевичі, лейтенант Віталій Лавренчук, село Малий Вишнопіль, солдат Микола Лєрко, село Деркачі, солдат Володимир Яневич, село Миролюбне. Шановні присутні, ми завжди будемо в боргу перед усіма жертвами боротьби з нацизмом у Європі. Ми оплакуємо наших воїнів, які віддали життя за Україну сьогодні. Шановні учасники заходів, Україна долучається до загальноєвропейської традиції вшанування жертв Другої світової війни із використанням червоних маків як символу сонця, безкінечності буття і життєвої скороминучості, пишної краси, волі і гордості. Ця квітка часто згадується в українських народних піснях та думах, особливо козацької доби. Образ маку нерідко символізує козака, що героїчно загинув, боронячи Україну.
Розцвітають маки навесні, серед поля, наче жар горять, Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця
Сюди, дівчатка, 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 дві дівчинки, підійдіть сюди, будь ласка.
Ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває.
Дорогі старокостянтинівці, шановні наші ветерани, високоповажні гості, ще раз вітаю усіх нас з Днем Перемоги. Хочу запевнити наших ветеранів, воїнів антитерористичної операції, що громада міста, міська рада зроблять все, щоб підтримати вас і ваші сім'ї. Прошу старокостянтинівців, жителів району, присутніх на меморіалі пам'яті, вшанувати усіх, хто загинув у роки Другої світової війни, у війні 2014-15 року на сході України хвилиною мовчання. Слава воїнам-переможцям у Другій світовій війні! Слава воїнам Української повстанської армії! Слава воїнам-учасникам антитерористичної війни! Слава українським волонтерам! Боже, великий єдиний, нам Україну храни! Слава Україні!
Організації ветеранів України Захрабов Нуруш Гейдарович.
Дорогие участники Великой Отечественной войны, дорогие староконстантиновцы, мы сегодня собрались тут отметить 70-й годовщины окончания Великой Отечественной войны. Мог ли я думать, когда кончилась война, мне было 27 лет, мог ли я думать, что я доживу до 70-летия празднования этой святыни нашего народа? Дорогие друзья, дорогие староконстантиновцы, история человечества знает много войнов и военных конфликтов. Но ни один из них не может сравниваться, что произошло в первой половине 20 века. Это Первая мировая война, которая началась 1 августа 1914 года и кончилась в 1918 году. И эту войну тоже начали, между прочим, немцы и Австро-Венгерская империя. Вторая мировая война началась 1 сентября 1939 года и кончилась 2 сентября 1945 года. До годовщины окончания Второй мировой войны мы еще будем ждать 4 месяца. Дорогие друзья, я хочу вам рассказать, что в этой войне победила весь советский народ, который населял территорию бывшего Советского Союза. Это 100 национальностей и 100 народностей. Даже маленький Азербайджан, который до войны имел всего-навсего 4 миллиона населения, она выслала на фронт более 700 тысяч своих сыновей. Это 1/4 части всех. Из них половина не вернулись. А Украине уже нечего говорить. Украина была костяком советской армии. Немецкие фашисты, чтобы начать эти кровавые войны, в течение 40-го, 41-го года оккупировали всю Западную Европу. Западная Европа, вся техника, вся машина, вся промышленность работала на фашистской Германии. Фашистская Германия за 40 дней в 40 году оккупировали Францию. За 4 дня оккупировали Голландию, за 2 дня Бельгию и так далее, и так далее.
Она имела к началу войны самую мощную армию, 8,5 миллионов человек, солдатов, офицеров, генералов и так далее. Из них 5,5 миллионов были сосредоточены на границе нашей Родины. Еще раз я подчеркиваю, 55,5 миллионов человек. Более 4 тысяч танков, более 4 тысяч самолетов, более 47 тысяч орудия, минометов и так далее. Какой полчаса мы порыв этих солдатов мы сумели остановить аж 4:30. Вот какой был порыв. Потому что был приказ, что один боекомплект обязательно оставить, потому что американцы находились в 3 километрах от нас. Мы не знали, как они поведут после окончания войны. А вообще-то за Прагой до 15 мая шли ожесточенные бои с группировкой генерала-фельдмаршала Манштейна. И там основное ядро составляет так называемые бывшие власовцы. Они, конечно, не хотели сдаваться советской армии. Они стремились сдаваться Запад. И там до 15 числа еще шли боевые действия. Дорогие друзья, конечно, народ понес большие потери. Украина потеряла почти, потому что Украина оказалась в центре. Эти огненные колеса войны, она прокатилась сначала на восток, а потом на запад. Дважды, дважды. И более 1700 городов, более 28 тысяч населенных пунктов, колхозов, совхозов, машино-тракторных станций лежали в руинах. Даже вот наш город, потому что я 18 августа, будет 70 лет, я как нахожусь в Староконстантинове. То есть Староконстантинов тоже лежал в руинах. Так что все было разрушено. И надо было это восстановить. И солдат этой битве не только разбил фашистские полчища, но снял шинель, взял в руки лопаты, кирки и начал восстанавливать народное хозяйство. Уже на первого, это должно быть уроком для подрастающего поколения. Уже на 1 мая, января 1948 года были восстановлены основные производства, и уже было достигнут военный уровень производства и сельскохозяйственной продукции. А мы 24 года Украина получила свободу. Наше поколение во время Великой Отечественной войны Украина собрала в единый независимый государство. Буковину, Закарпатье, западной области. За тысячелетия Украина оказалась единым порывом.
И по статистике на 1 января 90-го года Украина среди всех республик занимала первое место, а на Западе занимала первое, второе, третье место по производству сельскохозяйственной продукции, промышленной и так далее. Казалось бы, почему сейчас мы оказались в таком, я бы сказал, страшном положении? Потому что в руководство пришли такие люди, которые, ну, это Кравчук, он же развалил все. Кучма развалил сельское хозяйство. Так теперь же надо это восстановить. Мы надеемся на молодое поколение, что, может, мы не будем. Я считаю, что Украина встанет с колен, возродится и будет свободным, независимым государством. Слава Украине! Слава процветания! Слава украинскому народу! Дорогие друзья, я от имени раймесорганизации ветеранов, от себя лично поздравляю вас этой ярчайшим праздником 9 мая. Желаю вам здоровья, счастья, благополучия и вечной слава людям, которые отдали самое дорогое своей жизни за честь, и в том числе теперь на востоке нашей страны, которые ежедневно погибают за честь свободы и независимости нашей отчизны Украины. Спасибо за внимание.
Родом із дитинства беруть початок сюжети кінофільмів і художніх книг про Другу світову війну. Те, що живе в кожному з мого покоління, з покоління тих, хто трохи старший, хто трохи молодший. Героїчність і самопожертва, котру виявили наші діди, а для когось батьки. Той подвиг, який вони здійснили, не має ціни. Раніше я часто думав, а чи змогли б так і ми? Чи змогли б, якби довелося перебороти страх, холод, розруху, розлуку, смерть заради єдиного, заради перемоги. І ось, коли в наш український дім прийшла біда, коли ворог знову порушив кордони, посунув на нашу землю, вагань не лишилося. Ми, нащадки наших славних переможців, піднялися і пішли обороняти рідний край. Ми не посоромили ветеранів, ні живих, ні полеглих. Ми не злякалися і не скорилися. У нашій пам'яті живі розповіді про героїв тієї війни, а тепер і про героїв цієї. Ми, як і наші діди, напевно, знаємо, що священний обов'язок кожного справжнього громадянина країни – захищати її, не ховатися за спинами, не чекати, поки інші здолають біду і повернуть мир.
Так, миру ще немає, нової перемоги ще немає, але буде, обов'язково буде. Бо як і наші славні переможці минулої війни, ми вистоїмо і здолаємо навалу. І власними руками побудуємо державу, про яку мріємо. Оцими руками, якими тиснемо руки наших ветеранів, обіймаємо дружин і дітей, тримаємо зброю. В цей святий для багатьох день хочу подякувати всім, хто не опускає руки і кому не байдуже, що буде завтра, хто допомагає армії, міській владі, громадським організаціям, волонтерам, мешканцям міста. Особливі слова вдячності нашим дітям, які надсилають на передову малюнки та листи. Саме вони для багатьох із нас стали оберегами. Саме вони зігрівали у боях і захищали від смерті. А ще ми не маємо права забувати про загиблих воїнів. Адже герої не вмирають. Ми їх будемо пам'ятати вічно за мужність та подвиг, проявлені в боротьбі за мир. Віримо, що єдність України, скріплена кров'ю незламних борців, навіки залишиться непорушною. Вітаючи всіх, хто пройшов скрізь вогонь війни, бажаю міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, щасливого та мирного життя. Слава Україні!